Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім про п'ять новинок у Туреччині, на які варто звернути увагу. І почнемо ми з нового віп-отелю «Ethno». Відкриття анонсували на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Готель знаходиться у найкрутішому районі Белека. Його сусіди Maxx Royal, Voyage, Rixos Premium Belek і Regnum. Готель повністю виконаний із натуральних матеріалів, має стильний дизайн, пропонує унікальні а ля карт ресторани, широкий спектр розваг, великий дитячий і тінейджерський клуб, аквапарк і розкішний спа-комплекс. Тож не гайте часу і бронюйте вже зараз по акційній ціні на червень. Ще чотири новинки. Seven Seas Palmeras Bay в Аланьї, перша лінія. Готель пройшов повну реновацію у дві тисячі двадцять третьому році і став дуже стильним. Безкоштовно два а ля карт ресторани, італійські і з морепродуктами. Aydinbey Siu Collection називався раніше Club Zigana. Знаходиться у Бельдібі на першій лінії. Готель повністю оновлений у дві тисячі двадцять третьому році. Дуже зелена територія, двоповерхові корпуси, надзвичайно круте місце під час літньої спеки. Cesars Belek. Оновлений інтер'єр і екстер'єр кімнат. Категорія алкогольних напоїв змінили на преміум клас. Відкривається новий а ля карт барбекю ресторан. Side Moon Palace – це недорогий готель на пляжі Соргун, друга лінія. Також рекомендуємо по акційній ціні.